Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом приготування ось таких смачненьких булочок. Готуються вони дуже швидко, мають низьку калорійність і дуже смачні. Якщо вам цікавий цей рецепт, продовжуйте дивитися далі. Для приготування булочок нам потрібен сир кисломолочний, я брала в брикетах п'ятивідсотковий, моцарела, борошно, розпушувач, яйця, а також буду додавати базилік суш-, сушений. Ви можете додати будь-яку іншу приправу за смаком. І кунжут, і гарбузове насіння будемо посипати зверху. Тепер готуємо тісто. Спочатку змішуємо сир кисломолочний і додаємо яйця. Перемішуємо до однорідності. До цієї суміші додаємо трішечки солі і натерту моцарелу, розпушувач і приправу, а також борошно. Вимішуємо, тісто майже готово. Воно буде трішечки липнути до рук, але нічого страшного, таке воно й потрібно, щоб було. Домішуємо трішки борошна, формуємо масу, розділяємо на невеликі шматочки і формуємо такі бублики. Змащуємо жовтком з молоком, присипаємо зверху кунжутом, гарбузовим насінням, можна просто ку-, ку-, гарбузовим насінням або кунжутом, і відправляємо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин до рум'яної скоринки. Булочки готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!